Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері інформаційна картина дня, що минає. У студії для вас працює Людмила Труфан, тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 490-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу противника та 6 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також нашими захисниками було знищено 6 розвідувальних БПЛА. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 930 російських окупантів. Також ворог втратив 13 бойових броньованих машин, 6 артсистем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 2 автомобіля.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів, Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдата Унгуряна Олександра, воїна військової частини А-46-67, в останню дорогу провели в місті Хотин. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. П'ятирічна боротьба між різними гілками влади, ультиматум президента та довга конституційна ніч. 27 років тому Верховна Рада України затвердила основний закон нашої держави. Детальніше про історичну подію у наступному сюжеті.
28 червня 1996 року, через 5 років після проголошення Україною незалежності, наша держава нарешті отримала Конституцію. Втім, основний закон країни народився у колі протистоянь та суперечностей між різними гілками влади.
На то було багато причин, головною з яких була боротьба за владу в Україні і різні бачення сценаріїв розвитку нашої держави. Тобто, кому має належати більше влади – президенту, уряду чи Верховній Раді України, скільки влади має бути в центрі, скільки на місцях. І всі ці питання вирішувалися дуже важко.
Тому що, крім всього іншого, внутрішніх наших проблем впливали і зовнішні фактори. Ну і так вийшло, що ми взяли такий антирекорд, ми стали, по-моєму, останньою з держав колишнього Радянського Союзу, які затвердили свою нову Конституцію.
Текст Конституції ухвалювали майже добу. Депутати голосували за окремі статті, тому що єдності серед народних обранців не було. Між комуністичними та демократичними силами точилася справжня боротьба. Проте, незважаючи на протистояння, депутатам таки вдалося затвердити основний закон країни та внести 28 червня 1996 року у скарбницю української історії.
Дай Бог, щоб війна закінчилася поскоріше, бо Основний закон – це основний закон. Він є базою правовою для всього іншого законодавства України, і він є тим документом, на основі якого вирішуються всі правові колізії, які виникають в ході функціонування держави, взаємин гілок влади і взаємин громадян з державою. Ну і тому це було достатньо важливим моментом, і тому дійсно це історичний день, який вартує пам'яті і згадки.
У цей день, як ніколи, важливо пам'ятати, за що воюють та гинуть наші кращі сини і доньки. Саме тому у Чернівцях родичам загиблих воїнів, які героїчно захищали Україну у боях з російськими окупантами, вручили посмертні нагороди. Наталія Шилова втратила на війні чоловіка Василя Федоряка, який загинув, мужньо боронячи українські землі від ворога.
Як всі кажуть, дуже доброю людиною за нас. Він на фронті, він служив з 16-го року, ще пішов добровольцем. Так і залишився служити вже. Ну, буквально перші роки було ще нічого служба, от якби це називалося службою, а потім вже стало таки важко. Коли їх перевели на Бахмут, там вийшло, що взагалі вони майже і не були. 2 дні він загинув.
Віктор Сеїтов, переселенець Херсонщини, поховав у Чернівцях свого брата Валерія Сеїтова, оскільки його рідне село наразі окупували росіяни.
Вже, ну, хорошо, ну, добре, тут прихистку живемо. То.
Загинув герой у боях з російськими військами у березні цього року.
Був доброзичливим і вірний своїй родині, Україні нашій. Ну, він вирішив піти ну, пішов я служити, а потім він каже, ну, то есть, і я піду. Я кажу: брат, сиди вдома, не треба, ти ще молодий. Він не послухав, каже, раз ти йдеш, то чим я буду вдома сидіти? Каже, я теж піду.
Саме українські військові наразі безстрашно протистоять ворогу та відвоюють кожен сантиметр нашої землі. Ціною власного життя вони захищають права і свободи, закарбовані у основному законі держави – Конституції. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Життя з присмаком війни. За період повномасштабного вторгнення українська нація пройшла через чимало випробувань, які зачепили практично усі сфери життя українського суспільства. Сьогодні до Дня Конституції ТВА організував чергову онлайн-дискусію в рамках телепроєкту, який реалізує від початку повномасштабного російського вторгнення. Деталі вже за мить.
Ворог ні перед чим не зупиняється, щоб досягти своєї мети. Він задіює тактики терору, геноциду, екоциду заради знищення української нації. Тому українці використовують всі можливі засоби, щоб не дозволити нас зламати.
Звичайно, війна принесла багато горя, народилося багато дітей, і батьки не бачили їхнього народження, а тисячі випадків, що і загинули, не побачивши своїх дітей, на жаль. Трагедія це вона буде завжди в наших серцях, в нашому суспільстві.
Як наголошували учасники, війна – це не тільки великі виклики, коли тисячі українців, тікаючи від обстрілів, намагаються оселитися у таких віддалених від фронту областях, як наш. Для таких тилових регіонів, як Буковина, ще й шанс на додатковий стимул для розвитку місцевої економіки.
Ми спостерігаємо, як на Буковину відбувається релокація бізнесу з території бойових дій. І це дуже така позитивна динаміка, бо це ми розуміємо і створення робочих місць, це і податки, це і розвиток регіону. І Буковина має таке розташування дуже зручне, вигідне, тому що тут кордон і спрощується шлях експорту. І також переїхало багато дуже активних людей з різних регіонів, які залишились, продовжують працювати.
Російсько-українська війна допомогла нашому народу об'єднатися, стати єдиною нацією. Ворожа культура поступово зникає з поля зору суспільства. Люд масово почав спілкуватися рідною мовою.
Східні регіони, як будь-які регіони, які прикордонні, да, ми ж розуміємо вплив різних культур, тому так склалося. Для людей у східних регіонах, тобто неважливо, якою мовою вони думають, важливо те, що вони мають на серці.
І прийняття Конституції як основного закону держави є надзвичайно важливою датою в історії України, адже, як зазначили учасники дискусій, це документ, на якому базується усе життя нашої держави.
Я вважаю, і так мені повезло в цьому житті, що я був дотичним, тому що я підписав також проєкт змін в Конституції, якими передбачалися незмінність, незворотність руху нашої держави до членства в ЄС і НАТО. До цього, до минулої каденції, цього не було записано в Конституції України. Я вважаю, що це було надважливе Завдання, яке ми з честю виконали. Одне з досягнень минулого скликання Верховної Ради України.
Останні 1,5 роки принесли багато горя нашій нації, але вони допомогли нам зрозуміти, хто ми є, чого ми хочемо в майбутньому та куди рухатися далі.
Попереду ж роки випробувань, тяжкої праці, самовдосконалення і усвідомлення, що для того, щоб бути рівноправним членом європейської сім'ї, треба відповідати їхнім принципам. І нам наше домашнє завдання ніхто не зробить. От якщо суспільство це зрозуміє і почне не вимагати, ви там в Києві змініться, ми тут будемо жити по-старому. Кожен в собі повинен стати європейцем. І тоді це буде європейська українська нація.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Покращити комунікацію між військовими, їх родинами та чиновниками, які відповідають за надання різних послуг. Аби досягти такого результату, у Чернівцях почав функціонувати офіс соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. Які послуги надають в установі, далі у сюжеті. Тут можна отримати безоплатну юридичну та психологічну допомогу, а також консультації щодо соціальних виплат. У Чернівцях вже протягом тижня функціонує офіс соцпідтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей. Так, за 7 днів установа розглянула вже 18 заяв від мешканців міста та надала своєчасну допомогу.
Люди, які звертаються, здебільшого їхні питання стосуються саме проходження військової служби або отримання соціальних гарантій, їхнього оформлення, пакету документів для отримання пенсії по втраті годувальника або іншу підтримку, яка надає наша область даним категоріям осіб.
Скористатися послугами такого офісу можуть люди зі статусом ветерана війни, люди, які отримали інвалідність внаслідок воєнних дій, члени сімей військовослужбовців та рідні військових, які загинули на війні. В установі консультують людей з обласного центру та всієї області щодо проходження військової служби, демобілізації та комісування, оформлення догляду чи опіки. Також тут нададуть допомогу у разі вимагання неправомірної виплати у тих чи інших спеціалістів.
Якщо ми бачимо проблематику, наприклад, що медичні працівники вимагають кошти або направляють людину, щоб вона купляла ті медикаменти або ліки, які безкоштовно надає держава, або вони вимагають кошти за якусь надану медичну послугу, то ми теж реагуємо. Такий випадок у нас був минулого тижня, і у такому випадку ми оперативно втручаємося.
До того ж, родичам військових, які перебувають у полоні або не виходять на зв'язок, можуть пояснити, до яких установ вони можуть звернутися, щоб отримати допомогу. Якщо таким людям відмовились допомагати у подібних установах територіальних громад, радять також звертатись до офісу в Чернівцях.
Звернулися до відповідного управління соціального захисту або до територіальної громади і не взяли на чергу на пільги, на санаторно-курортне, На тверде паливо, на субсидії. Тобто ми теж консультуємо, з'ясовуємо, чому так сталося, чому людині на початку, на першому рівні не надали такої допомоги. І, відповідно, дивимося нас по реєстрам, чи зареєстрована особа в всіх реєстрах, на всі черги, на всі пільги, на житло.
Офіс розташований у холі Департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОВА, що знаходиться за адресою вулиця Головна, 245. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Протидіяти російським окупантам у медіапросторі. Таке завдання має на меті проєкт «MRIYA», який створила кіберполіція України спільно з волонтерами. Для того, аби протидіяти пропаганді, функціонують чат-боти, де наявна інформація про пересування ворожої техніки, а також інструкції для боротьби на інформаційному фронті. Аферисти продовжують користуватися довірливістю громадян та збагачуватися за їхній рахунок. Так, напередодні до поліції звернулася 47-річна чернівчанка із заявою про шахрайство. Під приводом отримання грошової допомоги жінка перейшла за фішинговим посиланням та втратила понад 6 тисяч гривень. А 78-річна жителька Чернівців, довірившись псевдобанкіру, позбулася майже 1,5 тисячі гривень. З метою недопущення таких злочинів співробітники Національної поліції в Чернівецькій області продовжують проводити з жителями краю роз'яснювальні роботи про те, як вберегтися від шахрайства та не стати жертвами протиправних дій.
Поліція Буковини проводить комплекс заходів щодо попередження вчинення шахрайських дій. З цією метою Головним управлінням Національної поліції Чернівецької області комплексно було здійснено ряд дій щодо упередження вчинення вказаної категорії злочинів. В першу чергу я би порадив громадянам це не повідомляти персональні дані в телефонному режимі будь-яким представникам жодних з банківських установ, як би вони того не представлялися, чи як би вони не намагалися дізнатися ваші анкетні дані чи персональні дані щодо фінансової діяльності вашої.
Перекрило проїжджу частину 27 червня у селі Біла Чернівецького району впало дерево. Воно частково перекрило дорогу та рух транспорту. На місце подій направили рятувальники, які прибрали перешкоду та відновили рух на зазначеній ділянці автошляху. Незаконно вирощували нарковмісні рослини на Буковині задокументували два факти вчинення злочинної діяльності. Так, у 70-річного жителя села Ванчиківці на території домогосподарства виявили 150 незаконно насаджених рослин коноплі. Окрім того, у чоловіка знайшли також два мішечки та поліетиленовий пакет з речовиною, схожою на канабіс. А у 40-річної мешканки села Довжок вилучили 600 рослин опійного маку, які вона вирощувала без дозвільних документів. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. На все добре.